А щодо інших заяв стосовно президента Сполучених Штатів з Москви, там, якби, знаєте, такі вони двозначні. З одного боку, Пєсков каже, продовжує тезу про трильйони, які американці і росіяни будуть заробляти, коли це все припиниться, як він каже, і американці з росіянами домовляться. З іншого боку, Лавров фактично обізвав політику Трампа байденівщиною, мовляв, ми чекали іншого, а отримали фактично те, що мали за президента, попереднього президента Сполучених Штатів. Ну, тобто, в очах Трампа це ж образа фактично, якщо його називають Байденом перемовин, точніше, процесу цього російсько-американського. Що це за тактика? Це така тактика, як ото, кнута і пряника, чи чому росіяни так діють? Вони ж не випадково одні кажуть одне, а інші інше.
Ну, саме так. Ви дивіться, що говорить Дмитрієв. Дмитрієв їздить і розмахує перед носом у Віткофа цією морквинкою в 12 трильйонів доларів, по-моєму, 12 він називав останню цифру. А це ж якраз те, що у Трампа, знаєте, викликає таке, знаєте, потужне слиновиділення, тобто йому вже просто хочеться це все відразу і завтра. А разом з тим, друга лінія – це Лавров, якому зараз відвели роль такого, знаєте собі, пугала, такого собі чудовиська, який весь час гарчить і розповідає, що американці забули про дух Анкоріджа. Ну, це саме, знаєте, мені нагадує так само, як дух нерозширення НАТО на схід. Не знаю, ніхто ніколи не бачив документа, але дух в Москві відчули. От у них, розумієте, вони дуже духовні, тому у них з духами якось краще складається, ніж з практикою. От вони весь час на духи переходять. Ну от дух розвіявся, мабуть, і тепер очевидно, що Трамп буде діяти не в контексті духів, а в контексті якихось конкретних речей. До речі, ну те ж саме відбулося і під час першого Трампа. Ну, я пам'ятаю дуже добре, коли переміг Трамп вперше, в Москві чепчики кидали до стелі, кричали, що все, тепер прийшов наш Трамп, тепер все буде добре і так далі. А потім Трамп в кінцевому рахунку перший дав з західних країн Україні джавеліни і іншу зброю, яка, ну, допомогла щонайменше на першому етапі війни дуже серйозно. Отак зараз буде і з другим Трампом. Ну, тому що всі в Москві чогось думають, що Трамп – це як в Росії цар Путін. Він сказав, все зробили. Ну, на відміну від тоталітарних держав, все одно і тих тенденцій, які є у самого Трампа, такого самого штибу, Америка – це демократична країна. І оцей deep state, проти чого так виступає Трамп, його таки переможе і поставить на місце. Ми це побачимо зараз після виборів в Конгрес в листопаді цього року. Але і зараз до Конгресу вже очевидно, що Трамп робити все те, що йому заманеться, чи те, що йому пишуть з Москви, робити не буде.
А відтак, думаю, що у Росії знову буде черговий, знаєте, обвал, тому що чергове розчарування, тому що як же ж так, ми його вважали своїм, а він зараз оце, оте і оце. Ну, так воно буде, тому що по-іншому не складеться. І відтак, мені здається, що у Росії зараз справді вихід на фінішну і дуже, ну, я вважаю, трагічну для них фінішну пряму, тому що ну, от літо – це якраз буде той час, коли російська економіка почне успішно розповзатися і валитися. От у Путіна лишилося ну, фактично кілька місяців, і саме через це Трамп наполягає, щоб ми здалися і капітулювали, тому що це дасть потім Путіну можливість якось ще протриматися. Економісти кажуть, що перевести війну економічну, так би мовити, складову з воєнної на цивільну Путіну так само не вдасться, це займе дуже великий період часу, і так само російська економіка не зможе вийти з цього прориву. Ну, але все одно Трамп хоче в кінцевому рахунку на даному етапі допомогти Путіну втриматися. Ось, власне, така історія.
Останнє тоді, навіщо нам тоді ці всі переговори в Абу-Дабі, в Женеві, будь-де? Тому що той же Рубіо, знову ж таки, на Мюнхенській конференції, вже коментуючи там різні питання від журналістів, сказав, що невідомо, чи Росія хоче завершити війну. Тобто у Трампа відомо, особисто у Трампу відомо, Путін хоче завершити війну. Але всі розумні люди розуміють, що і Рубіо один з них, що насправді завершити війну Росія не хоче. І ми маємо демонстративні відео відвідування міністра оборони Російської Федерації фронту на півдні, там і все таке інше. Тобто, чи означає це, що перемовини – це все фікція і фактично мирна угода, якщо вона і буде, вона вирішується на фронті, в Запоріжжі, на Донбасі, і лише тоді буде зрозуміло, що і як з цією угодою.
Ну, пане Романе, я про це кажу вже не один місяць. Мене чогось не чують, розповідають на випередки, що тепер буде той представник російської делегації, а тепер буде цей, а будемо тепер в іншому місці. Ну і що? Ви праві, буде все вирішуватися виключно на полі бою. І саме через це наша головна мета, і про це йшлося на цій конференції в Мюнхені, отримати максимум можливого від наших партнерів в плані отримання додаткових військових можливостей, ну так само, як і фінансових. І в цьому контексті є позитивні новини, тому що, бачите, до 90 мільярдів євро, які ми вже ну, отримали чи отримаємо як кредити, зараз під час зустрічі останньої міністрів в рамках Рамштайну говорять про 38 мільярдів додаткових асигнувань саме на оборону. Ну, це означає, що на 2 роки Україна забезпечена і економічно, і в військовому плані, чого не можна сказати про Росію. І от саме через це, повертаючись до вашого попереднього питання, і через це Трамп хоче допомогти Росії вискочити з цієї пастки, в яку Путін сам себе загнав. Але європейці, на щастя для нас і на щастя для себе, зрозуміли, на Трампа розраховувати більше не потрібно. Це все фантазії його, які європейцям абсолютно не є прийнятними. Ми маємо з Україною працювати над тим, щоб Європа стала сильнішою, щоб вона відповідала за свої безпекові, так би мовити, інтереси самостійно. І на цьому шляху є дуже хороші, щонайменше зараз, інформації, початки того, що приведе до того, що Росія в кінцевому рахунку буде змушена піти. А переговори будуть продовжуватися. Ми будемо говорити Трампу, що от бачите, ми поїхали до Женеви, ми там поговорили, Росія погана. Росія буде говорити те саме Трампу, що ми поїхали до Женеви, поговорили, але Україна погана. От, власне, ці танці будуть продовжуватися до тих пір, поки на фронті не відбудеться зламу і доки російська економіка буде ще в стані виробляти те, що вона виробляє для війни. От коли цього не станеться, от тоді і почнуться реальні переговори.
Тобто нинішні етапи, ці всі Абу-Дабі, Женеви, це виключно для Трампа, аби він не дратувався і мав можливість сказати світу, ну, процес триває, росіяни і українці сіли за стіл перемовин, і це вже позитив, так виходить?
Звичайно, звичайно, це, ну, знаєте, це процес, але не результат.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Володимире, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю глядачам OBOZ.TALK, що сьогодні моїм співрозмовником був міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко, з яким ми обговорили питання продовження тристоронніх перемовин між Україною, Сполученими Штатами та Російською Федерацією, які продовжаться 17-18 лютого у Женеві, Швейцарія. Дякую глядачам, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.